Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні про штрафи від Т Ц К, про лайфхаки, які потрібно знати, коли вони на вас накладають, про масове накладення цих штрафів, про те, як маніпулює Т Ц К вами, коли накладають штрафи, і про статистику. Нарешті є статистика про те, які ж все ж таки є цифри по оскарженню штрафів від Т Ц К. Поїхали! Як ми з вами вже знаємо, ми з вами освічені люди, з дев'ятнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року штрафи за порушення правил військового обліку в нас з вами зросли, а саме стали від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот. Це передбачено частиною третьою статті двісті десять, двісті десять прим КУпАП. Наразі звертаються до мене клієнти з дуже цікавими розповідями, так, і з цікавими постановами від працівників Т Ц К про накладення на них штрафу в розмірі сімнадцять тисяч гривень, навіть і двадцять п'ять п'ятсот вже було. От коли проаналізували всі ці ми постанови, побачили, що знову ж таки найрозповсюджена повістка у працівників Т Ц К – це коли вони вас штрафують за те, що ви вчинили до дев'ятнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року. От вони просто беруть та ігнорують статтю восьму КУпАПу, в якій чітко зазначено так, що в нас є дія в закону в часі, що особа підлягає адміністративній відповідальності за тим законом, який існував на момент його вчинення. А вчиненням так у вас було все, що до дев'ятнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року. Наприклад, ви не, от вам було двадцять п'ять років, ви не прийшли до Т Ц К у відповідний час, да, після досягнення, або двадцять сім, в залежності вже від року, не стали на облік військовозобов'язаних, а отже, ви вчинили правопорушення. От чомусь Т Ц К вважає, що ви підлягаєте штрафу в сімнадцять тисяч гривень мінімум. Однак в закон стаття восьма, так, у нас говорить про те, що ви підлягаєте штрафу, так, дійсно, однак, відповідно, лише у розмірі, що діяв до дев'ятнадцятого нуль п'ятого або на момент вчинення вашого адмінправопорушення, або тисяча сімсот, або навіть менше, так, в залежності від часу. Також вони забувають про строки накладення, да, адміністративних штрафів. Про це ми з вами детально розмовляли в одному із моїх відео, обов'язково його подивіться. Я там все детально про це розповіла. Станом на сьогодні вже вийшла статистика від Open Data Bot. Вони взяли і проаналізували штрафи від Т Ц К, яким чином так їх ось оскаржують. І вони виявили, що вісімдесят вісім відсотків штрафів повністю скасовуються судами. Тобто дуже-дуже класна статистика. Я вам скажу більше, по іншим навіть категоріям справи такої статистики не іс-, такої статистики не існує. вісімдесят вісім відсотків Штрафів скасовано від Т Ц К. А найголовніша підстава для оскарження – це те, що я вам казала, стаття восьма КУпАПу, про те, що вони притягують до відповідальності за тією статтею, яка не існувала на момент вчинення правопорушення. Тобто це навіть і підтверджує як і судова практика, так і статистика навіть. Однак працівники Т Ц К, вони на своїй волні, вони вважають, що вони праві. Ось така цікава ситуація. Хочу підвести вас до такої думки. Ось оскарження штрафів – це круто, да? От ви оскаржили цей штраф, но ви ще в прохальній частині що пишете? Прошу стягнути за рахунок бюджетних асигнувань Т Ц К відповідного, так? Судовий збір, та, там шістсот гривень, а також витрат на професійну правничу допомогу. Тобто оці от вісімдесят відсотків незаконних штрафів, вони, цей, все це покладається на бюджет, так? Це додаткові витрати, які будуть сплачуватися військовозобов'язаним за те, що Т Ц К програв суд. Цікава ситуація. Ну, не бажають працівники Т Ц К правомірно діяти відповідно до КУпАПу. А тепер про цікаву схему від працівників Т Ц К деяких. Прям от це лайф, <laughs> прям це топ мій особистий. А, наприклад, ви приходите до Т Ц К подавати заяву на відстрочку. Вони бачать, що ви порушили правила військового обліку. Ага, ось ви з'явилися, вот он ви. І починають вас обробляти. Казати про те, що е, ні, спочатку ось постановочка, ти платиш за цим штрафом, а лише потім ми в тебе візьмемо заяву на відстрочку. Або навіть якщо ви бажаєте замінити свій військово-обліковий документ, все так само, тільки через сплату штрафу за порушення правил військового обліку. І знаєте, який розмір? Звісно, сімнадцять тисяч гривень. А якщо ви будете трішки казати про те, що ах, ви ж Т Ц К, ви такі неправі, вони на вас накладуть двадцять п'ять п'ятсот. Класна схема, яка повністю відповідає законодавству. Ось так і працюємо. Я бачу, що деякі військовозобов'язані трішки побоюються, побоюються навіть оскаржувати ці штрафи. А, а вдруг щось буде, якийсь буде негативний фідбек від Т Ц К. Я кажу одне, оскаржувати штрафи потрібно, так? Навіть якщо ви сплатили. Я завжди кажу, що якщо ви сплатили штраф, це не значить, що ви його визнали. Так? Сплатили, і йдіть оскаржуйте. На оскарження у вас є десять днів. Треба відстоювати свої права, оскільки це так і буде надалі продовжуватися, накладення незрозумілих штрафів, незрозуміло за що. І що вам за це буде? Да нічого. Ви, по-перше, відстоюєте свої права, ви на це маєте право. А третє, ви навпаки трішки навіть стягнете і коштів з Т Ц К, так би мовити, якась маленька справедливість, якась маленька компенсація. Можна потім на підставі цього вимагати навіть сплату моральної шкоди, однак ще практики взагалі такої нема. І, по-друге, Чи найпоширеніше питання, чи можуть вони вас знову на вас накласти постанову, да, по цьому ж питанню? Ні, не можуть, тому що в нас є з вами стаття тридцять восьма КУпАПу, так, яка чітко ем, звужує строки притягнення до відповідальності. Не більше року з моменту вчинення. І все. Якщо ви вчинили ще там з, за десять років, десять років тому своє правопорушення, то можете навіть взагалі не турбуватися про це. І, до речі, чи має право змінити так суд кваліфікацію? Ні, ні, немає. Він розглядає все в межах постанови, в межах того, що надало Т Ц К. І, до речі, друга підстава, так, найпоширеніша відповідно до досліджень Open Data Bot, це коли недостатньо доказів. І це дійсно факт. Теж, коли аналізую, скасовуються штрафи, пишу ці позова, бачу, що доказів про те, що ви вчинили певне правопорушення, немає. Найголовніше, так, завжди доказ – це протокол, в якому буде зазначено взагалі процедура, виявлена, ваше вчинення вашого правопорушення, як воно оцінювалося, якими доказами це доводиться. Як показує практика, навіть в більшості випадків чомусь немає протоколу. От просто немає. А тепер перейдемо з вами до таких лайфхаків, що потрібно знати, коли на вас накладають штраф. По-перше, статтю восьму КУпАП. Накладається той штраф, який діяв на момент вчинення вашого правопорушення. Ви маєте чітко знати, і Т Ц К має це з'ясувати, коли ви його вчинили. Ось ту норму і треба застосовувати. Наприклад, тисячу сімсот гривень. Друге, коли на вас накладають штраф, ви повинні чітко розуміти, має бути протокол, а лише потім штраф. Заочні штрафи зараз можливі, однак ще не було, оскільки не була ініційована процедура від Т Ц К стосовно належного, належним чином вручених повісток. Можливо, в найближчий час це буде. Протокол і постанова. І третє, будь ласка, не ведіться на те, що якщо ви заплатите штраф і визнаєте свою вину, то все буде нормально, і ви тоді ще навіть втратите право на оскарження. Ні, це неправда. Що потрібно знати під час взагалі явки до Т Ц К, і коли вони починають казати штраф сімнадцять тисяч гривень. Надають вам реквізитики. В реквізитиках написано якісь реквізитики, да, розрахункового рахунку, написано сімнадцять тисяч гривень вам потрібно сплатити. Ні, так не працює. В нас з вами, якщо вас притягують до відповідальності за вчинення адміністративного правопорушення, пам'ятайте, протокол, постанова, і ви сплачуєте за постановою, а не за тією бумажечкою, яку дають в приміщеннях Т Ц К. Постанову вимагайте, так, або навіть хоча б протокол. Якщо все ж таки протокол у вас є, ви можете написати пояснення, да, про те, що о, там, порушено статтю восьму, та, КУпАПу, неправомірно накладено. Найголовніша рекомендація – оскаржуйте штрафи від Т Ц К. Однак, перш за все, потрібно знову ж таки подивитися, що там у вас по справі, чи дійсно немає доказів, чи дійсно Т Ц К порушила. Тому що все ж таки у нас з вами залишається дванадцять відсотків так, там, де військовозобов'язаним відмовляли. Тому що деякі штрафи дійсно правомірні і дійсно правильно складені. В разі, якщо вам потрібна юридична допомога, ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео, пишіть та дзвоніть. А для того, щоб правильно спілкуватися з працівниками Т Ц К під час зупинки, я для вас розробила пам'ятку військовозобов'язаного. В ній дуже багато цікавої інформації, підстави для вашого затримання, вручення повістки та тощо, і взагалі, який порядок дій під час зупинки. А найголовніше, що я там люблю, там написані обов'язки працівників Т Ц К, які вони повинні дотримуватися. Ви її можете придбати в описі під цим відео. А в подарунок я вам надаю паперовий варіант. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, діліться своїми думками стосовно штрафів, навіть досвідом, чи оскаржували, чи ні. Дякую вам за увагу!